Ольга Козел, Запоріжжя. Срібна призерка, киянка Марина Дуброва. 18 хвилин 35 секунд і результат. Тренер Фадєєв, заслужений тренер України. Бронзова призерка Інна Лебедєва, Збройні сили України, киянка. І наставники тренера Наталка Лебедєва. Спасибі! Ми ще раз наголошуємо, просимо вас не розходитись після нагородження, бути біля радіомашини, буде ще вручення цінних подарунків від наших доброчинців. Запрошуємо на нагородження чоловіків. Переможець пробігу, абсолютний переможець пробігу, гість Києва з Івано-Франківська Ігор Гелетій з новим рекордом траси 16 хвилин 1 секунда. Тренери Євген Ярузель, Олександр Фадєєв, заслужені тренери України. Вітаємо! Срібний призер Дмитро Сафронов, Москва, 16 хвилин 3 секунди. На третьому щаблі п'єдесталу пошани побачимо дончанина Олександра Ситковського, 16 хвилин 10 секунд. Тренери Приходько і Лисенюк. Дякуємо.
Это DVD-проигрыватель и супермобильный телефон от компании Samsung Electronics.
Щиро дякуємо. І призи одержують запоріжанка Ольга Козел. І серед чоловіків ви знаєте переможця нашого Ігоря Гелетія.
Це наші срібні призери.
Ого.
Москвич.
Это микроволновая печь и мобильный телефон.
Якраз буде до нас у Київ Дмитро дзвонити мобільним телефоном, а Марині Діброві якраз знадобиться оця пічка.
Лебедева Инна и Ситковский Александр.
Бронзові призери: армійська спортсменка Інна Лебедєва і бронзовий призер Олександр Ситківський.
Призы «Музыкальный центр» и пылесос.
Вони вже самі поділяться, кому музика, а кому пилосос.
Диджей Паша.
Ну, по-перше, ми дуже хочемо подякувати і рекламній агенції «Ідеал», і взагалі цьому великому міроприємству. Що дуже вражає, що 10-й рік поспіль така чудова погода. Вчора обіцяли, що дощі сьогодні будуть, але подивіться, яка гарна чудова погода. Мабуть, Богові це міроприємство дуже, дуже приємно. Ще раз хочеться подякувати всім, хто приймав участь, переможцям. І єдине є велике прохання до вас, до всіх, хто тут є, все ж таки це велике свято, і вони перемогли. Ви послухайте тільки, які вони результати встановили. Тому давайте, немов би вони стали дійсно чемпіонами, щоб вони це відчули. Ви на 1, 2, 3 якось дуже емоційно поаплодуєте. Добре? Всім переможцям. 1, 2, 3! Це інша справа. Дуже дякуємо від всього Гала Радіо.